Відмовилась обілечувати пасажирів. У Чернівецькому тролейбусному управлінні продовжують безпідставно звільняти спеціалістів. Тепер на черзі водії, які відмовляються виконувати функції кондукторів. Більше подробиць дивіться далі.
З першого жовтня Чернівецьке тролейбусне управління запровадило виключно безготівковий проїзд. У зв'язку з цим відбулось масове звільнення кондукторів. Тепер їхню функцію виконують безпосередньо водії рогатих. Однак шофери це вважають небезпечним для пасажирів.
Я відробила сорок п'ять років, це вже сорок шостий пішов. Не було валідаторів, були кондуктора, був план. Не було плану, кондуктор приносив з дому, от свій, свої гроші вкладав, щоб був стопроцентовий план. І все було. А зараз що? Зараз от вони сидять і сміються ззаді. Зайшов контролер, вони у двері і повтікали, вони вже всіх контролерів знають в обличчя. І все, і все їде безкоштовно. Даже хоч і, і водій продає талони, ну скільки той водій може продати тих талонів? Ну скільки? От оплата через застосунок Приват двадцять чотири. Ну ще не знати, куди вони йдуть, ці гроші і кому.
Через небажання водія обілечувати пасажирів у тролейбусному управлінні почали зводити з нею рахунки.
Ви на центральній площі поїхали на червоне світло. От собі представте, сорок п'ять років відробити без аварій, без цього, без порушень і їхати на центральній площі, де всі відеокамери, там обзорність така, і то все, їхати на червоне світло. Ну це, коротше, вони вже почали на мене наїжджати.
Звільняючи спеціалістів з великим досвідом, Чернівецьке тролейбусне управління вже почало шукати нових людей на вакансії. Пані Наталія переконана, все це робиться, аби повністю знищити електротранспорт міста.
Беруть людей, вишвирюють, то такого прямо... Е, Лисак зараз звільнив більше сто, сто тридцять чоловік більше звільнив, кондуктора, слісаря. А тепер запрошуємо на роботу. Запрошують водія тролейбуса, інспектора, слюсаря, ремонтника, майстра цеху по ремонту, електрика запрошують. А ну чого ви цих людей повикидали, спеціалістів? І це робиться для того, щоб, ну, щоб цей тролейбусний парк унічтожити.
Нагадаємо, через перехід на електронний квиток у чернівецьких тролейбусах звільнили близько сотні кондукторів. Тепер обілечувати пасажирів під час руху змушені водії тролейбусів. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.